На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандуру грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, а ця країна зветься Україна, наша славна Україна. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Так, це герб. Синє-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Прапор України. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Це гімн нашої України. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. Говорить доріжка, два вишитих кінця, умий своє личка, щоб грязюка зійшла, щоб мене не забруднити, треба вчасно обличчя мити.
Український рушник. У вінки зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Я дерево символ, зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Верба. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Вишиванка. Людей він майже не боїться, на даху будинку в'є гніздо, і де вирішить він оселитися, навіки в будинок увійде добро. Лелека. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Я люблю свою країну.